Доброго раночку, мої шановні друзі, мої глядачі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні, хто не знає, я з України. Сьогодні у нас тринадцяте травня. Так, подивимося. Такі питання. Ну, от написали мені таке питаннячко. Чи працюють українські тарологи з ГУР М М О? Чи працюють українські тарологи з ГУР М О? Покажіть, пожалуйста, нам. Та ні. Трусость. Ні. Ні. Не, не. Не, ну кто-то есть под контролем. Кто-то есть под контролем. Женщина якась. Женщина якась есть под контролем. А так, э, э, да, така женщина, якась женщина э, под контролем. А так трусость і та критичний момент, і всі карти ні. Ні. Якась є, працює. Так, ну хорошо. Чи підтримує Китай тридцятиденне припинення вогню? Чи при- е, підтримує Китай? Покажіть, пожалуйста. Да. Хорошие перспективы, положительный результат. Да. Да, важный выбор, важне рішення. По завершенню. Завершение цикла. Да. Трамп планує поїхати до Стамбулу п'ятнадцятого травня. Чи поїде? Чи поїде Трамп п'ятнадцятого травня до Стамбулу на перемовини? Бо ні. Чи поїде? Поїде. Сейчас. Препятствие какое-то. Бонечка, не трогай, зайчик. Уйди оттуда, ну что ты? Сереж! Да не, ну он же не дает работать. Він же ж мені тут. Забери його з собою туди, закрий.
Так, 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 так. Хоче поїхати, але тут якесь препятствие і тиранія що-то. І, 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 і. Хоче поїхати, хоче поїхати. М, Мысли такі є і хоче поїхати. Чи ж поїде все-таки? Зараз на три карти. Чи поїде Трамп до Стамбулу п'ятнадцятого травня? Ну, чи до п'ятнадцятого на ці перемовини в Стамбулі? Отрицательный ответ. Отрицательный ответ и обрыв. Не знаю, побачим. Щось не. М-м. Горе, мучение и отсрочка. Показують, що ні. Препятствие какое-то. Чи все ж таки Путін приїде до Стамбулу? Вчора дивилися. Вчора дивились, ще подивимося, чи приїде Путін до Стамбулу п'ятнадцятого травня. Ні, хтось поїде, не він. Я його не бачу. Тут якась жінка випала. Не знаю, э, освобождение. Не-не-не, печаль, депрессия, освобождение. Всі карти говорять нет. Хтось поїде, хороші новості, але не він. <clears throat> Ні, ну а двійник його поїде. Двійник Путіна поїде до Стамбулу п'ятнадцятого травня. Обманутые надежды и неприятная неожиданность. Хтось якийсь представник. Так. Зеленський поговорив з папою Римським. Про що говорили? Зеленський поговорив з папою Римським. Про що вони до- поговорили, домовились? Чи що вони там? <clears throat> Ну, про війну.
Возвращение детей, пажи. Корабль и пажи. Возвращение детей, детска. Про завершення, про перемогу. Ось обнуление, решение императора по справедливости. Вот тут ось корабль и детская карта по возвращению детей. Вот тяжелый труд, коса. И по завершению, по обнулению решения императора, и про это перемога, и по справедливости удачный случай, про подлость. М. Дело увенчалось успехом. Ну, удачно поговорили. Возвращение, пажи, и дети, і хлопці. Детська карта, полонені. Про це балакали. Про війну. Чи повернуть дітей? Незаконно вивезених дітей з України в Росію. Чи повернуть? Покажіть, пожалуйста. По умеренности, говорят. По умеренности пізніше. Враг за спиной. П- ш- Мало что-то, мало. Мало. С помощью. Хорошие перспективы. Ну, я бы сказала, не всіх. Повернуть. Трудное. Трудно, трудно, под контролем. Повернуть. Але не всіх. Мало щось. Полонених повернуть до кінця травня. Покажіть, пожалуйста, чи повернуть полонених до кінця травня. Да. Пажи і дорога. Повернуть. Ще повернуть полонених. Так.
Чи буде закінчення війни до літа? Чи буде закінчення війни в Україні до літа дві тисячі двадцять п'ятого року? Подлость. Борьба за выживание. Украина. Дом. Дом. Наш дім. Болезненно. Все под контролем. Непримиримость. До літа буде препятствие большое. Длительно. Невежество. О, Господи, як тяжело. Как только его тяжело. Ну, выгодная сделка, ось всё. Дом, стабильность и выгодная сделка. Приятное удивление, как находка. И хорошие новости. Эти карты говорят, что да, але щось и положительный результат. Тут ось длительно и положительный результат по звездам. Азарт, желание. Дуже трудно. Ну, за- завершення йде. И положительный, положительное развитие, прогресс. Прогресс. Говорят, да, але дуже тяжело. Говорят, да. Дома. У нас дома завершення должно бути. Ну, хто вирішить закінчення війни? Хто вирішить закінчення війни? Покажіть нам, пожалуйста, в Україні. Ну, опять карта потери идет. Щось, щось ми потеряємо на время. Король. Король вирішить. Але от все, карта ось пер- первая лицемерие и потеря. Мрачные мысли по ситуации, по людям. Король, решающий проблему ось. Якийсь король вирішить. Та нужен уже отдых, уже все. І перемога. Якийсь король, решающий проблему. Нужен отдых. Карта перемоги и новые перспективы. Конфликт с хамовитым человеком. Думають, думають, решають, решають.
Да, якийсь король е, вирішить цю проблему. Не Зеленський, не Путін, а якийсь король, третій. Чи сядуть за стіл переговорів Зеленський з Путіним? Бесполезная суета. Вони не сядуть удвох. Рішення проблеми буде, але буде дру- третій король. Вот, мощный защитник, как педагог. Вот, решение проблемы, удача и третій король. А Зеленський і Путін не вирішать. Роками. Ось помощь іде від короля. От чітко показали. От рішення проблеми. Третій король. Мощный защитник. И от него помощь идет. Как милосердие, помощь и удача. Потому что эти непримиримость. Ні Зеленський, ні Путін не завершать війну. Вмешательство. Чи буде довольна Україна? Ну, от завершення війни. Чи, чи останеться Україна довольна? Ну, хороша карта. Карта хороша, да, і карта силы. І тут і важный выбор, важне рішення, і положительное развитие, хороше. Але ж неприятна якась неожиданность, нестабильность, дом перевернут. И ностальгия, печаль, тоска. Ні. Не так буде, як треба. Недовольна буде. А Росія буде довольна завершенням війни, празднование, п'янка? Чи буде довольна і солнышко? Але такі проблеми, але така тиранія, така давка. М-м.
Не так. Печаль, депресія. Почти така сама карта. Ні, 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 ні. Не так. Вообще грусть, печаль. М, Подвешено все. Враждебность, распад. Не. Страхи, якісь ілюзії. Ні. Не ми, не вони. Довольні не будуть. Так. Обіцяють рішучі кроки щодо Росії Німеччина і е, Франція, да? Макрон. Чи буде щось жорстке? Примінять щось жорстке до Росії? Якісь санкції, чи щось друге, щось таке примінять? Буд... Болезненно щось буде. Я б, ск- я би сказала, не тільки вони. Всем миром освобождение идет. И колесница, хорошие перемены. І карта перемоги. Ось дивіться, яка карта хороша. По освобождению, по переменам уже і карта перемоги, тріумф. Так, і довіряти можна. Але це не тільки вони, це всім миром удавять. Ну, я би сказала, не тільки Путіна. І Зеленського, і Путіна. Удавять, потому що ніхто не буде допомагати годами, роками. І воювати нема кому. Сколько погибло. Треба це дело завершувати. Удавят. Чи правильно, правильно я говорю? Удавят от Путіна, Зеленського по завершенню війни в цьому році. Разногласий так сколько, що попробуй удавить. Да, решение короля. Вот король, решающий проблему. Удавят. Дорого заплатят и той, и той. Потому что это на роки. Это уничтожить полностью Украину и полностью под ноль. Удавят. Да. Новые перспективы, король, решающий проблему. Все, вже всім надоїло. Та не то, що надоїло, а... Та й надоїло. Так, ну а ці перемовини будуть, да, в Стамбулі. Е, Чи є якась підстава? Е, Чи є загроза Зеленському? Його життю?
Ну, перша карта дьявола, конечно, загроза є и вседозволенности. За непримиримость, за вот это тоже упрямство, загроза Зеленському. Мстительные и вседозволенности, карта дьявола. И азарт такой есть. Желание велике. Ні, нічого не буде йому, нічого не буде. Ну, він побаюється, але карта перемоги йде. Трусость, неуверенность. Не, бесполезная суета. Желание в них есть. Хорошие новости и карта перемоги. И, и это важное изменение. Э, хо- Хочется, хочется. Карта лисы, хитрость своровать на раздорожье. Завышенные требования. И, и так прямо страшне дело, як хочеться. Критичний момент. От дивіться, яка карта смерті, удара. І критичний момент, страшний суд. Бачите, яка карта? Яка загроза є? І страшний суд, і карта смерті, і башні. Але це фантазії. Ну, в смысле, ничего не получится. Горе, мучение, страшна карта. Ні, карта перемоги. Нічого не получится. Дві карти перемоги. И приятное удивление, хорошие новости и важное изменение. Але карта э, трусость, неуверенность у нього, конечно, есть. Потому що э, сильний азарт. Ну, сейчас ще на три карти кину. Чи буде покушение на Зеленського? Ну, ось в этой поездке возьмем. Чи буде покушение на Зеленського ось чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня? Ці дні. Дьявол опять. Якийсь король. Прямо э, к- карта болезни. Я говорю, идет помощь высших сил. Им и разочарование. Помощь высших сил. Він под э, хорошей защитой. Мощной.
Оправданное подозрение. Под контролем. С- Как змея сзади. Помощь хорошая. Помощь высших сил и вообще помощь. Это, это трудно. Это трудно. Ні, нічого не буде. Все нормально буде. Так, все, подивилися ми з вами такі питання. Дякую вам за увагу. Що подивимося ще Київ на сьогодні. Київ гляну на сьогодні. Що там вони грозяться? Вчора вроде було, да? Прильот. Київ на сьогодні тринадцяте травня. Покажіть, пожалуйста. Стабільність, карта дом. А, стабільність, але ось коса. Це якесь спустошення і коса. Обережно, Київ. Сьогодні може бути прильот. І Запоріжжя ще гляну, бо показували вчора Запоріжжя. На сьогодні тринадцяте травня. Чи є загроза? Э, бедственная ситуация, карта башни, спекуляция еще, торги, враждебность, э, решение проблемы. Та є загроза, тому що перша карта, ось хоч вона й перевернута башня, але все одно кризис и бедственная ситуация, и несоблюдение данного слова, и мечи. И это може прилет. Ну, переход в другое состояние, освобождение, решение проблемы. Але ще невежество і дві карти це показують, що може бути прильот. Ну, все на сьогодні. Хватить. Подивилися ми з вами такі питання. Цікаві вроде. Дякую вам за увагу, за перегляди, за коментарі. Гарного вам дня, миру та добра. До побачення.